А чого саме трифазні мотори стали найпопулярнішими? Чого не двофазні, однофазні, або навпаки 4, 5, 10? Чого саме трифазні? Нумо розбиратися. Доброго вечора, ми з України. Почну з короткого екскурсу у минуле. Коли людство збагнуло, що передавати електроенергію у вигляді постійного струму занадто невигідно через великі втрати, почали з'являтися системи змінного струму. Передача електроенергії у вигляді змінного струму дозволяла знизити втрати та комерційно була вигіднішою. Передавати її було простіше завдяки трансформаторам. Хочу вам нагадати, що тоді не було ніяких напівпровідників, силових транзисторів, тиристорів, діодів і таке інше. Тоді їх ще не винайшли. Було лише залізо, мідь і подекуди ізоляція. Отже, потрібні були машини змінного струму, генератори та двигуни. Електроосвітлення у будівлях багатіїв то кльово, але то було понти, що світяться, а головний комерційний споживач електроенергії були фабриканти, яким треба було приводити у рух верстати на фабриках. До речі, до ери електричних двигунів на багатьох фабриках використовували парові машини. І димів не кожен верстат, а робилось таким чином. Зовні цеху в окремому приміщенні була парова машина, яка обертала вал, що йшов через весь цех, і вже механічна енергія розподілялась за допомогою шкіряних ременів. Парову машину треба було обслуговувати, підвозити вугілля, заздалегідь розкочегарювати і таке інше. На цьому тлі електричні двигуни були досить цікавою, а головне вигідною альтернативою. Генерація енергії відбувалася на електростанціях завдяки генераторам змінного струму, транспортувалася по дротах до фабрик і там перетворювалась у механічну енергію завдяки моторам змінного струму. Увімкнув, і фабрика працює досить зручно. Тому основним рушієм розвитку електродвигунів стало їх використання у промисловості. А будь-яка промисловість – то заробляння грошей. І там виживають на більш технічно та економічно ефективні рішення. Як взагалі працює електричний двигун? Для того, щоб електричний мотор обертався, статор має створювати магнітне поле, що обертається, а ротор має мати постійне магнітне поле, як магніт. Тоді магнітне поле статора буде обертати ротор. Саме електричні двигуни змінної напруги здатні забезпечити плавне обертання магнітного поля. Як це робиться?
Однією фазою можна створити лише магнітне поле, що пульсує. Простіше за все це робиться у двофазних двигунах змінного струму. Достатньо дві фази здвинути одна стосовно другої на 90 градусів, намотати на статорі дві обмотки, розташовані під кутом 90 градусів, і отримаємо магнітне поле, яке плавно обертається. Воно утворюється за рахунок складання магнітних полів обмоток двох фаз. Зараз двофазні мотори теж використовуються. І такі машини працювали раніше. Але порахуємо, скільки треба дротів, щоб передати напругу двох фаз від електростанції до мотора. 4. Звісно, можна об'єднати два дроти різних фаз і використовувати три дроти, але цей об'єднаний дріт має бути вдвічі товщим за два інших. Ну, що було б таким собі рішенням. Знайшлися розумні люди, які винайшли трифазну систему з загальною точкою. У трифазній системі три фази здвинуті по відношенню одна до одної на 120 градусів. У моторах і генераторах тепер потрібно мотати не дві, а три обмотки. Невеличке ускладнення. Але для передачі енергії трьох фаз треба лише три дроти. У двофазній системі для передачі двох фаз 4 дроти, а у трифазній для трьох фаз 3 дроти. І це виявилось економічно вигідно. І така система дуже гарно підійшла не тільки для передачі енергії для моторів, а і сподобалась енергетикам через свою ефективність. Тому сучасні енергосистеми і використовують досі трифазну систему. Чому не 4, 5 або 10 фаз? Тому що для двигунів достатньо і двох, але три фази виявилось доцільніше і в технічному, і економічному плані. А більше це ускладнення і здорожчання обладнання без будь-якого ефекту.
Але до чого тут передача енергії? Сучасний електротранспорт їздить на батарейках. В батарейках постійний струм. А на виробництві використовуються частотники, які на фінальному етапі по факту перетворюють постійний струм знов в змінний і знов трифазний. Навіщо три фази? Достатньо ж двох.
Малюємо мостову схему перетворювача для двох і трьох фаз. Для двофазної системи нам потрібно 8 транзисторних ключів, для трифазної 6. Звісно, для двофазної системи можна зробити мостову схему і на 6 транзисторах, знов об'єднавши два дроти різних фаз. Але така схема має недоліки, про які ви самі, мабуть, здогадались. Також можна знайти мостову схему для двофазних моторів з 4 ключами, але вони потребують біполярного живлення, і ми її не будемо розглядати, бо двополярне живлення то вже взагалі читерство. Трифазний міст для трифазної системи з 6 ключами виявився симетричним в плані навантаження і фаз, і ключів, і дротів, які йдуть до мотора.
Для маленьких моторчиків, де вартість транзисторів невелика і економічно вигідно спростити процес виготовлення моторчика, використовують двофазні системи. Але з ростом потужності, коли вартість силових схем регуляторів двигунів вже значно відчутна, трифазна система з шістьма ключами виглядає комерційно і технічно більш привабливою. У минулому столітті, а тепер вже і тисячоріччі, математики вже вирішили більшість питань, пов'язаних з керуванням трифазними моторами. Сучасні мікроконтролери, навіть загального призначення, здатні обчислювати ці задачі без проблем. Існують багато вже готових програмних і технічних рішень, тому використання трішечки складніших систем, які мають перевагу ефективності, вже не є проблемою для сучасного світу. Ось чому трифазні мотори набули такої популярності. Це найбільш збалансована схема у технічному та економічному плані. На цьому все. Всім добра, до побачення. Слава Україні!